Вітаю! Розглянемо, як додати графічні об'єкти у Word. Наше завдання – створити практичну роботу, виконати практичну, де будуть об'єкти WordArt, фото і примітиви. Тобто з примітивів створено якийсь об'єкт. Відкриємо Word і почнемо працювати. Перше. Як додаються об'єкти WordArt? Щоб додати об'єкти WordArt, достатньо натиснути Вставлення і вибрати об'єкт. Вибрати тип і надрукувати текст. Об'єкт додано. Ви можете з ним робити певні операції. Наприклад, змінювати його колір, змінювати заливку, змінювати різні ефекти тощо. Бачите, відображення внизу є. І так далі. <coughs> Наступне. Як вставити фотографію або малюнок? Як варіант, можна знайти її в інтернеті. Фото осінь. Отримали відповідну, відповідне зображення. Можна зберегти її на комп'ютер. <coughs> Можна копіювати зображення. Перейшли у ваш документ Word і додали зображення в нього. Якщо ми його не можемо перемістити, натиснули праву клавішу. <coughs> Так, і вибрали розмір та розташування. Обтікання текстом можете вибрати перед текстом. Тепер ви можете цей об'єкт переміщати. І останнє. Як створити об'єкт із примітивів? Нехай нам потрібно створити саме отаке зображення. Зверніть увагу, що це в нас один єдиний об'єкт. Тобто змінюються розміри і переміщаються заразом серце, полотнище, древко, тобто весь прапор. Робимо це наступним чином. Вставлення, фігури і виберемо відповідний об'єкт, наприклад, прямокутник.
Малюємо його. В принципі, ви зразу можете його перефарбувати. Існують різні способи. Я рекомендую такий. Натиснули праву клавішу «Формат фігури». З'явилося додаткове меню, де є, наприклад, заливка. І вибрали відповідний колір. Добавляємо інший фігур, іншу фігуру. І переміщаємо її в потрібне місце. Нам її знову треба зафарбувати, але кількома кольорами. Для цього вибираємо заливку градієнтна. Вибираємо, ну, можна тип градієнту і напрямок, а потім кольори. От початковий колір у нас був. І вибираємо якийсь кінцевий. Переміщуючи точки градієнта або додаючи їх, ви можете досягнути певного ефекту. Звертаємо увагу на малюнок. І останнє. <coughs> Добавляємо ще один об'єкт. Вставлення фігури. Вибираємо от, сердечко. Клікаємо його. Також його зафарбуємо. Зверніть увагу на оригінал. У нас серце об'ємне. Зафарбовуємо червоним кольором, наприклад. І вибираємо, тут де формат фігури, ефекти. У нас є, наприклад, формат об'ємної фігури. Вибираємо глибина. Вибачте, вибираємо скіс, наприклад, і якийсь рельєф. Ну, давайте оце. Зверніть увагу, <coughs> об'єкт став об'ємним. Можна налаштувати об'ємність, тобто ширину, глибину тощо. І останнє. Зараз, коли спробуєте перемістити, у нас буде переміщатися кожен об'єкт окремо. Для того, щоб це був один єдиний малюнок, їх треба згрупувати. З натисненою клавішою контрол клікнули на одному об'єктові, на іншому і на третьому. Натиснули в зоні виділення праву клавішу миші і вибрали групувати, згрупувати. Будь ласка, у нас об'єкт став як єдине ціле. Бажаю успіху!